Так, чоловік з роботи приїхав. Гриби збирає, гриби збирає. <ріху> а вечері будуть. Так, вот ви хибі. Хаппіва. Гапі вайф. Хапи ліф. This is for who? I don't drink beer like this. I drink it different. It's okay. Oh, my gosh. Wow. Oh, it's How heavy. much is watermelon? How much? How much watermelon? Uh five dollars. Five bucks. Yeah. А це урожайний нас день. Вчора в казку купили коробочку помидорів. За п'ять баксів. Хамаш дис томайто? Севен доллар. А це ящик сім доларів, уявляєте? 7. Mm -hmm.